І так, бачите, тут лічильники, тут я вже приїхала. І дістаю ключики в почтовому ящику. Тут такі правила. У мене є код, такі тут замочки. У мене є ключі тепер. Я сама заселяюсь. Бачите, тут велики стоять прям так. Ніхто їх не забирає, бо тут такого нема. Я тут вже в цьому році третій раз. Іменно в цій квартирі. А взагалі в п'ятий. Ну, однокімнатна стандартна квартирка, але я її чого, я завжди, в общем, я завжди її знімаю в останній час. Зараз покажу, із-за чого. По-перше, тут завтра приходять всі коти, <laughs> які мене вже знають. А по-друге, зараз я вам покажу. Я у всіх забудовників жила, мабуть, за 3 роки так уж точно. От із-за цього я знімаю тут балкон і вихід одразу в басейн. Завтра полнолуние. Исполняются все желания. Я вообще в носках вышла. Глянь, так красиво. Здравствуйте. І тут бананові дерева, вони зараз трошечки сухенькі, але скоро будуть нормальні. Да. До речі, мої клієнти так само у цього забудовника купували, і я їм так само пропонувала на першому поверсі, бо це реально дуже класно. Ну і тепер хочеться щось поїсти.